У Луцьку розпочали продаж хвойних дерев.
Скільки? шістсот. А, шістсот. Чого ж вона така тяжка?
Разом із сім'єю купує ялинку Василь Огородник. Зі слів чоловіка, завтра повертається на фронт у сто двадцять сьому бригаду, яка на Запорізькому напрямку. І каже, наполіг, щоб в його синів та дружини цього року було свято.
Мені дали тиждень якогось відпустку так провідати перед, перед, мабуть, перед тяжким майбутнім. Все-таки хочеться якогось мінімального свята. Бо армія, війна – це все дуже складно, депресивно. Свято буде однозначно. І перемога.
Ялинка – це гарно, але, звичайно, найкращим подарунком було би те, аби тато був вдома, ну і всі тати були вдома.
А ну давай сюди санчата наші. Сильніше, давай, ну.
Владислав Якимчук каже, другий рік торгує хвойними деревами на проспекті Соборності.
Того року сезон пізніше почався з дев'ятнадцятого, цього року вже з третього або шостого Миколая. Розложилися в неділю, без дозволу не можна стояти. Ялинки, ну, по різних лісництвах закупочна ціна, все з документами. Ну, в загальному маневичина.
Говорить, цього року дерев у лісництв купив понад три сотні. Це менше, ніж торік, бо не знає, чи продадуться. Закупив, каже, і дерев з гілок карпатської ялиці.
У нас такої ялиці в наявності немає тут на Волині. Це готові купуємо, люди займаються, на продажу спеціально в'яжуть. Це і маленької, п'ятдесятисантиметрової, двісті-двісті двадцять гривень. Трохи більша – двісті сімдесят, там ще є більша – триста вісімдесят. Сосна там, відповідно, шістсот-шістсот п'ятдесят гривень.
По сусідству розкладає свій товар Віталій. Чоловік каже, цього року торгує в основному ялинками, що зібрані із гілок, бо вони продаються набагато ліпше. Ціна на такі у нього від двохсот п'ятдесяти до дев'ятисот гривень.
Вони пишніші, красивіші набагато. Вже люди хочуть трошки компактніше, щоб все було в хаті і щоб багато місця не займало. Попит великий на них, стараємося більше в'язати.
Разом із сином обирає хвойне дерево Сергій Віліщук. З його слів, цього року хвойні помітно здорожчали.
Був тільки що на Львівській того року продавали, але щось немає. Купляв того року, от як зараз мужчина предлагає на Львівській за триста гривень, а зараз вона шістсот.
Цього року Луцька міська рада визначила десять місць для продажу хвойних дерев. Торгівля ялинками відповідно до рішення триватиме до першого січня. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.